Всім вітаннячка! У нас сьогодні неймовірна спека, більша ніж вчора, в тіні двадцять вісім градусів. Але не заважає це нам формувати посилочки. Завтра вже йдуть у мене на відправку перші дві, можливо три, бо написала людина мені, я виставила в спільноті пост, одна людина відмовилася від своєї броні літньої, написала мені інша людина. То якщо написала, що сьогодні оплатить, ну якщо впродовж годинки-двох прийде оплата, то я накопаю і їй на завтра лілій. І думаю, якщо в мене там ще є двоє людей, якщо ще хтось відмовиться, то вам також буде. А, ну що, зараз покажу. Я ж казала, я обіцяла, що я покажу, що я буду викопувати. І ви, хто заплатив, хто чекає на новою поштою, завтра буде відправка, я показую вам відразу, що у мене тут є. Руки брудні, хоча й була в рукавицях. Кицю, не йди до мене. Так, це ось одне замовлення. Не знаю, давайте отак тіньок зробимо. О, тікай, тікай, кицю. Так, ось одне замовлення. У нас тут жовта, я не запаковую, я ще так розпакую на ніч, а потім пороблю дирочки у пакетиках, щоб вони не задихнулися. Це в нас жовтенька, біла і червона. Як виявилося, біла в мене діток дала не такі великі, крупні розміром. А я за неї взяла плату п'ятдесят гривень, але і діток не так багато, напевно, хоча вона в мене на одному місці дуже довго. Ось я викопувала, он там. Матошники я залишаю собі, бо хочу ще більше її розвести. А дітки ось такі невеличкого розміру. Тому компенсувати ціну в п'ятдесят гривень я додаю ще подаруночки. Ось до однієї червоної я додала трішечки меншу червоненьку. Бо такого дріб'язку червоненького чималенько, ну мені буде, звісно, залишиться. Це я занесу в будиночок, в прохолодненькому місці вони віддадуть тепло, вистигнуть і завтра якраз будуть гарні до відправки. І інша велика відправка, Валя Бублик, все для вас. Також біла не така здорова, тому ви там заплатили на п'ятдесят гривень більше, прислали і сказали докласти будь-яку. То я доклала ще одну і ще одна у мене в подаруночок іде. Ось, наприклад, блідо-помаранчева я написала, це оця, що сіро-буро-малінова. <laughs> Ось такі величенькі, бачите? Так, тоді в мене йде рожева, та що оце рання така блідо-рожева. Трішки менше, але ж бачите, вони цвіли, бо в кожної є такий отвір, отвір, з якого було стебло, і вони цвіли. Так, тут у мене йде жовта, я попідписувала. Жовта, дві штучки. Третю я даю вам за п'ятдесят гривень, чи як у подарунок.
Така жовта. Так, потім у нас іде біла. Біла невеличка. Ви, по-моєму, замовляли дві. Я ще доклала й третю, але кожна цвіла, бачите, збоку, ой, не видно, збоку йде ось, де було стебло. Тому я додала ще ось одну таку. І що тут у нас залишається? Рання помаранчева, ця, що на початку червня цвіте, така. І червона. Червона, бачите, всі вони цвіли. Всі, абсолютно всі. Свіженькі, гарненькі такі. Не те, що я отримувала сільського вісника, якщо ви <laughs> розумієте. Хто отримував із сільського вісника, то не дай Боже, я б рада була навіть отакій малесенькій, але щоб вона була гарненька, свіженька і не підгнивша. Завтра знову буду копати на Укрпошту. У мене ще є дві посилочки. Ну, як я й казала, цибулинки різні, це від мене не залежить. Це як наросло. Я думаю, це гарна ціна, хоч і за сорок гривень отримати отаку цибулинку одного сорту. Хай інша буде трішечки і меншою, але я думаю, ви будете задоволені. Все, от так. Накопала, показала, зараз занесу, розкрию їх, хай вони віддають тепло, охолоджуються, і вже завтра вранці я їх у ящики спакую і повезу на пошту. Всім дякую за замовлення. Я писала в спільноті і тут скажу, що якщо хтось передумав, то кажіть мені відразу, тому що одна людина написала, що зможе тільки через тиждень оплатити і чекати на них. Там у неї досить велике замовлення, по-моєму, по п'ять цибулин кожної лілії, крім білої. Білої, як я й казала, на білу тільки та, що по броні. Ну, якщо хтось відмовиться, то буде вам, бо її досить мало. Досить її не так і багато. Що ще хотіла сказати? То напишіть, будь ласка, не ігноруйте, і щоб я не чекала вас. Навіть якщо ви зможете через два тижні, наприклад, зробити оплату і забрати, чекати на свої посилки, то напишіть мені зараз, щоб я знала, щоб я вашу бронь не віддала комусь, хто зараз до мене звертається. І літ, влітку вже після закриття, у мене навіть окремо є список, хто звертався після закриття броні, там десять людей точно, може й більше. І зараз уже, я ж кажу, три людини чекає.
Тому напишіть, будь ласка, якщо ви відмовляєтеся, щоб я знала і не думала. Через це я і не брала плату наперед, бо я сьогодні запитала в людини, вона каже, я вже стільки насадила, мені вже нікуди садити. Ну, знімати бронь, знімайте. Все, ніяких питань, я, я ж нічого не проти. А, так що отак. Накопала, чекайте і відразу саджайте. Не, не відкладайте, забирайте в той же ж день, привозьте додому. Я ось щойно білу оту викопала, ось, і посадила собі, змінила місце, три маточники. Хоча й маточники, знаєте, не дуже здорові, такі, не такі, як ото жовта чи сіро-буро-малінове. Посадила один, два, три, чотири. Хай будуть ще на цьому місці. І ще в мене три, чотири кущі білої. Ну, кожному по цибулинці. Хто бронював, по цибулинці буде. Так, ну, наче все. Наче все. А, прийшла мені оплата, я бачу. Тому я зараз буду ще накопувати сім штучок. <clears throat> Дякую всім. Не ображайтесь, не обіжайтесь. Всім до побачення. Садіть, насолоджуйтесь. На наступний рік всі точно будуть квітувати.